Вони стоять на людному пероні, Між ароматом зустрічей розлук. Вона цілує посивілі скроні І боїться його випустити з рук. Ще мить, і він заскочить у вагон, Вустами посміхнеться на прощання, Сховає міцно сльози у кулак І повірить, що ця зустріч не остання. А потяг гучно звуки подає, Так ніби ці хвилини підганяє. Не знає, скільки часу у них є. Прощальний погляд сильно серце крає. І повз ідуть звичайні перехожі, та їхній світ існує лиш для двох. Ці душі аж занадто схожі, разом пройшли вже більше ста епох. І знову буде зустріч та розлука. Мабуть, ось це і є той сенс життя. Тримати просто завжди твою руку і разом долати труднощі буття.